Мирного, безпечного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Так, зараз готую сливи в сиропі. Банки вже помила, підготувала, готую в літрових банках. Зараз буду мити сливки. О, гляньте, які сливки. Дев'ять сливок. Дев'ять сливок вміщається в банку. Так, слоєчки повні. Шановні мої глядачі, сливи можна стерилізувати, а можна запарювати. Я буду стерилізувати, тому що мені зараз на даний час так набагато легше і простіше. Так, дивіться, рецепт. Три однолітрові банки, наповнені сливами. Сюди вміщається приблизно два кілограми двісті грам слив. Далі. Сироп. Літра води, триста грам цукру, половина чайної ложки лимонної кислоти. Киплячим сиропом заливаємо сливи у банках, тоді баночки ставимо на стерилізацію. От, гляньте, як в мене тут все гарно відбувається. Широкий баняк, обов'язково застеляю дно баняка рушничками кухонними, тоді слоїки сливками. Залила гарячу воду сюди, щоб слоїки не потріскали, бо сироп всередині гарячий. Зверху широку важку пательню, бо деякі сливки піднімали кришки, а так, бачите, притиснула і добре, і все. І як тільки вода почала кипіти, дванадцять хвилин і одразу банки виймаю і кришки закатую. А можна приготувати і запарені сливочки. Тоді окропом заливаємо сливи у банках, тримаємо п'ять хвилин під кришкою. Воду зливаємо, знову ставимо на плиту. Вода закипіла, другий раз заливаємо окропом, ще тримаємо п'ять хвилин, знову зливаємо і тоді на оцю кількість води додаємо цукор і лимонну кислоту за рецептом. Закипів сироп, залили, одразу закатали кришками і все. Можна укутати ковдрою до повного охолодження. От, гляньте, яка красива смакота у мене виходить. Подивіться, гляньте, які гарні сливи. От. До речі, шановні мої глядачі, сливу можна попередньо поколоти зубочисткою. От бачите, сливи тут потріскали в банках, шкірка тріснула. Якщо є вільний час, можна кожну сливку поколоти зубочисткою в кількох місцях. І тоді шкірочка тріскати не буде. Слива буде ціленькою. Сливи дуже смачні. Сливи дуже смачні. Готую їх щороку таку сливку.
Закатані слоїчки перевертаю вверх дном, щоб у ті сливки, які були з самого верху, які підважували кришку, також добре пропарилися. І все. І тримаю отак до повного охолодження. Все, добре, то є добре. Смачна і солодка десертна слива в сиропі.